Всім привіт! Сьогодні ми погоров- поговоримо на тему два долари. два долари – це на сьогоднішній день рідкісна купюра. Ми неї вийшло здобути. Зараз вам покажу на другу сторону. Дивіться. Оце произошло в тисяча сімсот якому в тисяча сімсот сімдесят шостому році. Тут тут же I God we trust. По-англійськи, по- по-американськи. По-американськи буде. А ця купюра дві тисячі сімнадцятого року тут написано. Вроде бы не подделка, вроде бы на солнце поставили, вроде нормально. Зараз я вам покажу картинки двох доларів різних років. Кстати, вам було цікаво, хто зробив дизайн цієї купюри? Томас Джефферсон. На цій купюрі намальований Джефферсон. Він і дизайн зробив, і купюру зробив. зробив. Понятно. Зараз я вам скажу рік дизайну. Рік дизайну тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. В цій купюрі є два дизайнера: Томас Джефферсон і Джон Трамбул. І зараз я вам немножко расскажу про два доллара. два доллара США, банкнота США, на лицьовій стороні зображений Томас Джефферсон, я вам вже казав. На, на зворотній продукції картини Джона Трамбула Декларація незалежності. Отут ось я вам покажу другу сторону двох доларів. Виробництво купюри було припинено в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. Проте за десять років зі нагоди святкування двох двохсотріччя незалежності США у, у двадцять першому столітті.
Нові екземпляри практично не створюються, близько одного відсотка всіх випущених банкнот. Відповідно, її рідко можна побачити і в використанні. Це породило міф про те, що дводоларові купюри вивели з обігу, що спричиняє проблеми для людей, які хочуть ними розраховуватись. Рідкість можна пояснити тим, що випуск тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року був нез-, незвично сприйнятий населенням, навіть став предметом колекціонування і не був затребуваний в грошових операціях до серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли випустили нову серію, ці банкноти вже майже зникли. Так, то, що я вроді би не казав, в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році був дизайнер Джон Трамбул.